Наші вітання усім глядачам телеканалу Запоріжжя. Ви знаєте, тема для обговорювання сьогодні досить серйозна. Будемо говорити про браковане життя. Чому в нашому житті з'являються халявщики? Чому одні люди не можуть відпочивати, не хочуть якісно відпочивати і не хочуть якісно працювати? Відповіді на ці питання знають вже наші експерти, але їх будемо представляти трохи пізніше. Ну а зараз з задоволенням вітаю в нашій студії мого співведучого Олександра Притулу. Доброго дня, мій шановний.
Доброго дня, Оленка, доброго дня, шановні глядачі.
Ну, як поводишся як справжній телеведучий, вже що сказати, <laughs> ну, всіма привітався. Ну, я вже сказала так, що будемо говорити сьогодні про браковане життя. Ну, чому саме цю тему я обрала для обговорення? Тому що зовсім недавно в квартирі робила ремонт. Прийшли майстри.
Ремонт це надовго.
Так, прийшли майстри і намайстрували, ти знаєш, і виявилося дуже багато недоліків в їх роботі, але що дивовижно, майстри це все сприймали нормально. Вони казали, і так сойдет. І я зрозуміла, що люди, які так працюють, вони так і відпочивають. І вони не можуть жити на повну катушку, так, не можуть отримувати від життя задоволення.
Ну, знаєш, коли говорять про майстрів в квартирі, мені от зараз прийшов образ як Равшана і Джумшуда. Оце.
Так, у мене теж відразу ці образи співають, так.
<laughs> І я уявляю, що їм сказав твій чоловік.
Угу. Да, він їм дуже багато чого сказав. Але на твою думку, чому в нашому житті халявщиків стає все більше і більше?
Ну, по-перше, саме слово халявщик, треба знати, звідки воно пішло.
Угу.
Ми тоді зовсім по-іншому будемо відноситися до цього терміну.
Так, і це слово, воно теж має так українське коріння.
Воно має українське давньоруське коріння, бо воно пішло знову-таки від лави на лаву.
Має. Угу. А я шукала, шукала переклад цього слова, не знайшла.
Ну, справа в тому, що ти знаєш, що наша от саме бойова традиція нашого народу, вона ніде не описувалась, так? Але халявщики раніше називали це ті бійці, які був такий розписний боєць в кулачних боях, як надійний боєць.
Угу. Угу.
І коли товариство от козаків чи то, ну, селян, вони жили ватагами, то він вибирав собі 5-6 побратимів, так? І вони називались халявщиками. Чому? Бо за халявою вони носили за халявного ножа, за халявою чобота. І цих людей дуже поважали, і будь-який господар на свята Це була якби дружина села, чи дружина станиці в козаків, чи дружина там якоїсь, ну, деревні вже з північної заходу Росії вже.
Угу.
Тобто і вважалося за почесним запросити цих воїнів в селі, цю якби дружину на якийсь відпочинок, якесь застілля. А потім уже, коли прийшли радянські часи, і оця традиція почала вмирати, слово халявщик, воно стало якби на халяву, на шару. Тобто, так?
Угу.
Ну, і вже протягом десь 70 років це все стало вже якби, ну, не позитивне, бо халявщики це вважалося як надійні, да, люди. А потім це стало як люди, які щось на дурняка хочуть собі мати.
Так, ну ти знаєш, приклад великого халявщика був створений в часи радянського кінематографа. І ми знали, як його звати – Афоня.
Так.
Так, подивимося фрагмент цього фільму.
Борщев! Ну что? Ну что там?
Резать надо!
А хомут?
Не пойдет! Дежурных вызывай!
Дежурный на аварии в 17-м, ты же знаешь!
А это меня не касается! Я свое отработал. Ты мастер, ты и думай.
Товарищ дорогой, а как же мы? Не попить, не поесть, не постирать.
На.
Ведь 300 квартир без воды стоят.
А это что, не вода? Хочешь пей, хочешь стирай. Да тут ГТО можно сдать, папаша. Верно я говорю? А мой рабочий день закончен. До завтра, пока.
Найкращий шлях до успіху – це закохатися в те, що ти робиш, сказав одного разу Джекі Чан. Про любов до своєї справи сьогодні будемо говорити в студії телеканалу «Запоріжжя» з експертами програми. Отже, з задоволенням вітаємо психолога Ірину Кириченка та Ігоря Семенюка. Доброго дня, мої шановні.
Доброго дня.
Ну, почули, яка тема.
Так, звичайно.
Хоча відразу хочу зазначити, ну, пам'ятаєш, Афоня закохався, все змінилося в його житті. Він захотів працювати, щось створити.
Так. Взагалі нас ще філософ давній наш Сковорода Григорій Савич, він як видвинув теорію сродної праці, сродного труда.
Угу.
Тобто ти мусиш робити те в житті, чого не можеш не робити. І от без любові, по-моєму, до справи, так, от я до вас звертаюсь, мабуть, будь-яка справа, вона рано чи пізно стане халявою.
Угу.
Так, звичайно.
Ну, що би хотів сказати, в принципі, ми чули вже думку на рахунок козаків по халяві. В принципі, досить цікава інтерпретація. Ну, скажімо, виходячи от з сюжету, який тільки що був, і от уже було такий зроблений вступ, я думаю, що халявщик – це людина, перш за все, яка, можливо, не бачить цінності того, чим вона займається, скажімо, цінності роботи.
Так.
Чому? Тому що, щоб полюбити роботу, скажімо, в мене повинно бути правильне відношення до роботи. Якщо для мене робота просто заробити гроші, ну, це буде просто, це не є цінність життя. Але якщо я бачу в цій роботі щось більше, ніж просто заробити гроші, скажімо, досягнути якоїсь цілі, досягнути наміченої мети, тоді це для мене не буде халява.
Угу.
І от одна із причин, чому сьогодні люди, якби маємо, ми наблюдаємо, скажімо, в житті от халяву, неякісне виробництво, брак, тому що люди просто не бачать в цьому цінності. Це для них просто піти на роботу, просто заробити гроші. Але коли в людини є ціль, коли це просто більше, чим заробити гроші, я думаю, в суспільстві халявщиків буде менше набагато.
Але може, от я хотів ще запитати, можливо, от те, що халявщики плодяться, можливо, це причина є ще низька громадянська позиція в суспільстві. Тобто, ну, я, наприклад, хотів би подивитися на цього халявщика десь в такому суспільстві, ну, яке, ну, в західноєвропейському, котрий продає якийсь неякісний товар.
Угу.
В нього просто купувати його не будуть, так?
Згідний. Ну, для прикладу, я раз таке питання хотів би сказати. От я довгий час досліджував і навіть писав кандидатську дисертацію по Південній Кореї. Скажімо, от країна, яка сьогодні знаходиться на 11-му місці по світовій економіці, Україна на 65-му. Скажімо, якщо зрівняти Україну-Корею, в чому різниця? Україна – великі землі, здається, у нас все гарно. Корея – гори, нічого там нема. Но, да, є одне досить цікавий такий феномен.
Жити потрібно, так, жити потрібно.
В корейців є таке розуміння «урінара». З корейської мови це означає «я країна». Тобто, от як вже було сказано, людина не бачить себе як просто того, хто живе в країні, а я країна.
Угу.
І тому в людини міняється зовсім по-іншому відношення до країни. Коли ми беремо сьогодні Україну в наших реаліях, коли ми спитаємо у львів'янина, хто ти, він скаже, хто він. Коли ми спитаємо в Донецьку українця, хто він, він теж скаже, хто він, а в Криму скажуть ще по-іншому. І, скажімо, зробити висновок, який ми можемо зробити. У нас от немає цього розуміння, скажімо, я країна. Ми по-різному, скажімо, виходячи з регіонів, світогляду, по-різному дивимося. І я думаю, що одна із причин, коли ми будемо єдиною нацією, коли будемо розуміти, хто ми є.
Угу.
От, скажімо, коли ми спитаємось поляка, ти хто? Він скаже, я єсмь поляк. Ну, так воно є. Українці по-різному дадуть відповідь на це питання. І я вважаю, що одна із причин, ми повинні зазирнути в наш світогляд, український світогляд, туди в глибину. І виходячи з цього, у нас вималюється картина відношення до роботи, відношення до країни і, скажімо, до інших чинників, скажімо, які сьогодні відбуваються в нашому суспільстві.
Мені дуже подобається, коли до нас приходять такі дуже розумні люди. Так, ну почули думку філософа, почуємо думку психолога.
Мгм. Да.
Чому одні люди, вони віддаються на роботі, так, а інші, як то кажуть, і так сойдет.
Мгм. Мгм.
Вы знаете, я с вами согласна. В принципе, в общем-то, да, есть условия, которые создает государство для развития личности, для развития своего народа, для развития людей, которые в нем живут.
Угу.
И правда, очень сложно опереться на государство в нынешних условиях, когда государство находится в кризисе. И этот кризис, он такое ощущение, что он никогда не заканчивается. И, соответственно, кризис этот постепенно переходит в жизни других людей, которые там живут на территории нашего государства.
Угу.
Но этот кризис, он, в общем-то, характерен тем, что он формирует какие-то новообразования. То есть есть возрастные кризисы, есть и семейные кризисы, есть кризисы в государстве, ну, на общемасштабном таком уровне. <clears throat> И этот кризис, он провоцирует внутреннюю составляющую человека развиваться, то есть задумываться над тем, что вокруг меня происходит. И если то, что вокруг меня происходит, меня это не устраивает, то ничего не остается другого, как внутренне поменяться и оттолкнуться от внутренней своей составляющей, загореться и таким способом начинать менять не только себя, но и окружение вокруг, начиная с межличностного общения, с уровня семьи, вырабатывать свои вот правила, свои устои, семейные правила.
Угу.
И уже, как говорится, семья – это ячейка общества, уже на уровне общегосударственном влиять. То есть это значит находить единомышленника вокруг себя, формировать эти группы и своим внутренним вот этим вот стремлением начинать уже что-то двигать и двигать уже какие-то вот слои.
Угу.
Вот. И хочу сказать, что кризис, в общем-то, да, и бракованная жизнь, нельзя так сказать, что она распространена прямо на всех, на всю свою жизнь. Есть определенные области, есть какие-то проблемы, в которых человек участвует, и, ну, например, там на работе все плохо. Но это не значит, что если я как работник, это у меня роль хромает, то я не могу быть, например, хорошим семьянином, хорошей женой, хорошей матерью или хорошим другом, вот, хорошей спортсменкой там, и так далее.
Угу.
То есть бракованную жизнь как таковую распространить на всю жизнь невозможно. Есть определенные роли, которые человек выполняет, и они абсолютно для него ресурсны.
Угу.
И он может там развиваться, может идти, может расти там, и своим примером тоже вот как бы показывать другим окружающим, что так можно.
Ну, але дуже багато людей, вони задоволені своїм життям, коли вони працюють від дзвінка до дзвінка, без творчості, коли вони не мріють поїхати відпочити кудись там за кордон, побачити якісь нові країни, вони так і живуть.
Мгм. Мгм. А вы знаете, мне кажется, что просто нет тех людей, которые могут сказать, а можно по-другому. Есть другая жизнь, есть другие возможности.
Угу.
И это зависит от самого человека. Все-таки, да, бытие определяет сознание или сознание определяет бытие.
И я думаю, что те люди, которые видят и хотят, ведь у нас, правда, в Украине очень много умов просто переезжают за границу. То есть они ищут возможности для того, чтобы расширить свою сферу деятельности, для того, чтобы найти реализацию, найти, использовать свой ресурс, приносить пользу, развиваться и в конце концов, как вот по пирамиде Маслоу, да, все-таки прийти к той самоактуализации и самореализации.
Угу. Угу.
Іра, а я хотів, от, вибачте, я хотів запитати, от, да, все ж таки, а як же ж перебороти цю ситуацію?
Конечно.
От ви кажете, як треба, от на вашу думку, як все таки перебороти? Як знайти ту людину, яка скаже, як потрібно, так, от в житті? Ну, людина працює на заводі, да, від дзвонка до дзвонка, або на фірмі десь, нічого не бачить, приходить, ремонти роблять в квартирі, якісно, неякісно.
Ремонти роблять в квартирі.
Як знайти? Чи то, можливо, господар, якому неякісно ремонт зробили, він буде цією людиною, що
Мгм.
Угу.
покаже, як треба робити. Так він, мабуть, скаже по-іншому.
Мгм.
От як боротися всередині з цим цьому бракоділу з собою, так?
Мгм.
І коли ж прийде та людина, при яких умовах прийде, яка скаже, ти не так робиш, пішли в
Мгм. Мгм.
Ну, я можу коротше сказати, з кого виростають халявщики.
другий бік.
Мгм.
Так.
Вы знаете, я думаю, что это вопрос, он вообще глобальный такой. Я думаю, что он на нескольких уровнях может рассматриваться. На первом уровне это когда ребенок попадает в семью, он там начинает расти. И в связи с теми условиями, которые организует сама семья, есть такое вот представление у ребенка взращивается, что можно, а что нельзя.
Угу.
И, в общем-то, этим правила в первую очередь говорят родители. Потом вторые институты, например, социализации личности и возможности ей социализироваться и быть лидером, это говорит им школа, это институты, это предприятия и так далее. То есть они определенным уровнем создают ту базу, которую он видит, можно или нельзя.
Угу.
Они предоставляют ресурс реализации. Вот. И я думаю, что именно с тех вырастают халявщики, у которых внутренне они понимают, что есть внутри меня проблема, но они не видят выхода и не видят ресурсы для того, чтобы решить эту проблему. Но вот как вы приводили в пример, например, что вы им там, ну, работникам, я вам не заплачу. Там, или взяли, там, наругали, муж сказал, я, ну, вами недоволен, ваша работа плохая. То есть, что это за собой влечет? Это меньше зарплаты он получает, это значит, что дальше вы не рассказываете, и у них уже становится меньше клиентов, и человек сам собой задумается, что внешняя среда на меня не откликается.
Угу.
Значит, со мной что-то внутри происходит не так. И я должен,
Гроші вирішують все.
Якщо не задумаються.
да, и я должен, ну, значит, если не задуматься, значит, нет того потенциала внутреннего, нет желания стать лучше.
Угу.
И, в общем-то, нашему славянскому народу, нашему украинскому народу присущ конформизм, то есть подстраиваться под эти определенные условия и прогибаться. Вот, но, как говорится, что у нас мы были там под властью Российской империи, Австрийской империи, и, в общем-то, это генетически в нас заложено, географически, в общем-то.
Вот, плюс есть родительские влияния, плюс влияние социальное. Но в конце концов украинскому народу присуще то, что он ждет, ждет, вот как пружина дожалась, и он потом раз и выстреливает обратно. Поэтому, вы знаете, в тему тех вот, как же просто люди приходят на работу и мало работают, я думаю, что, в общем-то, исполнители в команде, да, вот в этих вот в ролях, они должны быть, потому что всем лидерам быть невозможно.
Угу.
И есть какие-то ролевые ну, структуры, да, вот есть роли, которые там исполнители, есть инициаторы идей, есть командообразование там и так далее. <clears throat> Из этого строится командообразование и лидеры. Просто нужно тот источник найти, тот ресурс, который помог бы объяснить и рассказать, как это делать. А сейчас у нас программ для личностного роста, тренингов для развития и всех центров, которые развивают внутри личность, да, помогают самораскрытию, очень много.
Дуже жалко, що твої майстри не проходили такі тренінги, мабуть, розвитку особистості. Так, Оленка?
Може, так, у мене є коротенька цитата, зараз почуємо її, потім продовжимо обговорювання.
Ми самі створюємо світ, що оточує нас. Ми отримуємо саме те, що заслуговуємо. Як же ми можемо ображатися на життя, яке створили для себе самі? Кого винити? Кому дякувати, окрім самих себе? Хто, окрім нас, може змінити життя, як тільки побажає? Ричард Бах.
Отже, як навчитися жити сьогоденням і отримувати від життя задоволення?
Ну, в принципі, скажімо, от, да, це вічне питання.
Вічне питання.
От остання частина цієї цитати, от яка тільки що прозвучала, там досить гарно було замічено, що багато залежить від нас.
Угу.
А от я би хотів звернути іменно увагу на що. От було зазначено, що Україна, скажімо, свого роду була, да, як буферна зона. То ми були під Австрією, то під Російською імперією, під Польщею. І багато країн проходили подібні етапи.
Угу.
Багато. І не тільки, скажімо, ну, на території Західної Європи, і на Сході. Но тут стоїть одне дуже важливе питання. Скажімо, як ми бачимо підйом національної ідеї, як ми бачимо вихід з того, щоб люди зрозуміли, що те, що я роблю, те, чим я займаюся, це цінність мого життя. І от багато, скажімо, політиків, багато лідерів держав, які хотіли підняти якусь економіку на якийсь великий рівень, куди вони дивилися?
Угу.
Вони не дивилися на те, скільки їм хто фінансів дасть, а дивилися в одну дуже важливу річ – світогляд людини, культурні цінності. Скажімо, в Україні у нас є культурні цінності, але вони трошки такі, скажімо, розмиті. І вертаючись от про те, що я говорив вже, якби це теж обсуждалось, що дуже важливо от звернути увагу на цінності, на розуміння, ким ми є.
Скажімо, якщо, наприклад, людина йде на роботу і на роботі думає, як мені заробити гроші, як прогодувати дітей, як зустріти чоловіка і як приготувати їсти, скажімо, це не є правильний підхід. Чому? Тому що коли людина йде на роботу, в чому її ціль? Преуспіти на роботі. Тобто в житті повинен бути баланс, правильні пріоритети. Скажімо, є час, коли ми займаємося сім'єю, є час, коли ми займаємося дітьми, є час, коли ми ходимо на роботу. І якщо робота для людини – це не просто заробити гроші, а досягнути успіху, людина до цього прийде. От такий хотів навести приклад. В Південній Кореї саме перший президент, який був, Пак Чон Хі. І в чому була його ідея, скажімо, от відновлення економіки? Він за 4 роки зробив так, що Південна Корея вийшла в світові лідери. І він зробив одну дуже важливу річ. Він зробив наголос на те, що корейці – це є нація. І тільки ми можемо самі підняти свою культуру.
Угу.
Не хтось нам допоможе, ми самі можемо це зробити. І я впевнений, це саме відношення має Україна. У нас великі історичні традиції, скажімо, складена ідея історична. І я впевнений, що в Україні є всі шанси досягнути успіху. Треба змінити чуть світогляд, менталітет свій поміняти. І я впевнений, що коли поміняється відношення до роботи, до цінностей, ми можемо досягнути великих результатів.
От дуже багато зараз, от ви кажете, пане Ігоре, зараз багато громадських організацій, діячів, які намагаються це змінити, сказати, але все ж таки якось воно не змінюється.
Угу.
От від кого це залежить, от на вашу думку?
Я думаю, перш за все, скажімо, треба подивитися далі вглуб, на що звернути увагу. Треба звернути увагу саме на наших людей, скажімо, от не на політиків, не на лідерів, а іменно на українців. Тобто, як ми себе бачимо, ким ми себе бачимо. Скажімо, ми можемо себе назвати, що я частина цієї країни, чи я просто тут проживаю. І оце є саме головне. Чому? Тому що от зараз, яка, скажімо, спостерігається тенденція? Ми дивимось на президента, на політиків, аналізуємо їх, шукаємо щось негативне в них. Но треба подивитися далі, скажімо, в світогляд українців. Скажімо, як нація, ми сильна нація, нам є чим гордитися, нам є чим хвалитися. І навіть багато іноземців, які запрошують нас, чому нас запрошують? Тому що вони бачать в нас якийсь великий потенціал. І я думаю, що організації, лідери, політики на що повинні звернути увагу? Наголосити на те, що ми можемо багато, тому що в нас є потенціал. Оце, я думаю, є от такою основою, скажімо, світоглядною.
Еще очень важно, мне кажется, что перейти из индивидуального такого образа жизни, что свойственно нашему народу, вот за себя, про свою семью, ну вот про своих родственников, и дальше уже не выходить за эти рамки.
Угу.
Там очень характерно описывает украинскую нацию, это «моя хата с краю, ничего не знаю».
Так,
Да.
И, в общем-то, это присуще и характерно всему украинскому народу.
це наше. Угу.
Угу.
И я так думаю, что если каждый выйдет из своей вот этой индивидуации на уровень коллективизации и на уровень ну, патриотизма, на уровень Украины и как таковой страны, и будет говорить не только от своего имени, не только от имени своей семьи, а от имени самой Украины, то в это понятие уже, в это сознание попадает более широкий спектр.
Угу. Іро, як потрібно виховувати дітей, щоб вони не повторювали наших помилок?
Мгм.
Любили своє життя, любили роботу, могли правильно відпочивати.
Мгм.
У нас дуже мало часу залишилося.
Мгм. Мгм. Я думаю, что детей нужно уже взращивать с момента того, как произошло зачатие. Очень важно общаться, потому что ребенок, когда находится в утробе матери, он уже воспринимает матрицу мира, через которую смотрит мать.
Угу.
И уже происходит вот эта матричная структура записывания. И очень важно, чтобы мама видела все красивое, прекрасное. То есть взращивание, и именно когда, то уже нужно тогда с момента зачатия, еще и до момента зачатия, то о чем и как думает. И очень важно сейчас просто взять в свое мышление, поместить и в свое сознание, поместить идею о том, что мы все-таки страна, да, и мы находимся не просто сами в себе, заботимся только о своем личностном росте, но и находимся в ячейке общества. В своей стране, в Украине.
Угу.
Начинать нужно общение не только со своими, но и входить в какие-то вот круги, да, и в какие-то сообщества, которые бы помогали внутреннему развитию, которые давали энергию, которые бы могли внутренне давать возможность гармоничному развитию и общению. Потому что общение, оно очень важно значит, очень многое значит, и оно, правда, определяет и влияет на сознание самого человека.
Угу. Угу. Любов до себе допомагає отримати повноцінне життя.
Я думаю, що так. Чому? Тому що коли людина любить себе, от, скажімо, є навіть досить цікава така заповідь: полюби ближнього свого, як самого себе.
Угу. Так. Угу.
От в чому тут суть? Себе багато людей любить. Ну, я впевнений, що кожен з нас себе любить. І якщо ми любимо себе, ми так само повинні навчитися любити людей, любити свою країну, любити ціль, до якої ми йдемо. І я думаю, що це і є основою, скажімо, яка побуджує людину не просто якось працювати, а працювати ефективно. Скажімо, не просто якось жити, а, скажімо, жити так, щоб життя давало мені насолоджу, щоб я насолоджувався від того, що я живу. Сім'я, діти, робота. І коли в людини є от правильний цей пріоритет, скажімо, він правильно вибудований, в людини тоді відкриваються великі двері, і не тільки в людини, а й в країни. От як вже було сказано, ми більш такі індивідуальні люди, українці, ми хочемо, от, щоб я преуспів. Скажімо, східна людина мислить по-іншому. Якщо я преуспіваю, він не преуспіває, це погано. Він теж повинен преуспівати. Отаке повинно бути мислення в нас, я думаю.
Дуже мало часу, хочу почути ваші висновки і все.
Так, абсолютно правильно.
Я вот хотела присоединиться к теме любви, потому что если сам человек не получил любви, он не сможет не любить ни себя, ни любить другого.
Угу.
Вот. И я за то, чтобы все-таки любое действие человека было осознанным. И решение, да, с внутренними проблемами, которые сам сталкивается человек, он все-таки имел возможность и имел способ решить эту проблему для того, чтобы внутренне себя высвободить. И когда эта энергия высвобождается, у него появляется возможность любить и себя, и любить ближнего своего.
Все. Будемо завершувати програму. Дуже почули сьогодні багато розумних, мудрих думок. Так?
Дуже цікаві гості у нас сьогодні.
Так, ми вдячні за те, що ви були з нами. Ну і знову пам'ятайте заповідь Ісуса: «Полюби ближнього свого, як самого себя». Зробіть це, і щастя до вас обов'язково прийде. До зустрічі.